Вітаємо! Це добриво Osmocote Exact Protect з терміном виділення поживних речовин на 8-9 місяців. Це означає, що це добриво протягом 8-9 місяців буде кожен день виділяти поживні речовини в залежності від температури і вологості ґрунту, дозовано саме стільки, скільки потрібно рослинам. Це так для осмокотів четвертого покоління, останнього покоління. Але у цього добрива ще є свій суперсекрет і свої суперпривілеї. Це в назві добрива Протект. Це означає, що додатковий захист. Це добриво дозволить вам зменшити ваше навантаження в саду по внесенню добрив весною, перенести це на осінь, дати кращий старт, сильніший старт рослинам, тому що ви виходите вносити добриво в сад тоді, коли багнюка і болото вже трошки висохли, а рослини вже прокинулись і хочуть їстоньки. Це добриво можна вносити в жовтні, в листопаді і навіть в грудні. Чому? Тому що у нього є додаткова оболонка, котра не дозволяє восени й зимою добривом виділятися. І вони починають виділятися тільки тоді, коли температура в ґрунті стане плюс 4 градуси весною, коли прокинуться рослини. Тому дуже раджу це добриво. Крім того, що це протект, і можна осінню вносити, і не боятися, що високий азот, що рослини почнуть рости, коли буде в грудні якесь потепління чи в січні. Ні, цього не буде. Рослини будуть спати. Але в цього добрива дуже гарний склад. Збалансований азот, фосфор і калій, який треба саме для старту рослин. Крім того, у нього є магній, це забезпечує повноцінний фотосинтез і забарвлення листа, бор дає дуже гарне цвітіння і плодоношення, мідь – це захист від грибкових хвороб, залізо – гарний зелений лист, марганець – активація ферментів, які потрібні для розвитку рослини, молібден дає засвоєння азоту з ґрунту і цинк – ріст та розвиток. Тобто це неповторний комплекс, якого нема в інших осмокотах, який дасть вам дуже гарний результат від того, що ви один раз на рік восени чи на початку зими внесли в ґрунт, і потім весь сезон до наступної осені насолоджуєтесь рістом, врожаєм і квітуванням ваших рослин. Дуже рекомендую придбати.